Продаж будинку двоповерхового на ділянці п'ять соток. Це місто Київ. Ось так виглядає з дороги. До речі, дорога у нас асфальтована. Є відкатні ворота, такий забор. Це хвіртка. Тут є клумби, засипані снігом, правда. Все, заходимо всередину. Покажу, як він виглядає ззовні. В наступному відео покажу, як виглядає планування. Зараз обійдемо навколо, я вам розповім, що він побудований. Значить, фасад у нас це резит, вставки з плитки є, утеплення сто п'ятдесят міліметрів. Будинок побудований з керамоблоку. Е, так. Ось показую, як виглядає підшивка. Це металева під дерево. Гарно вийшло так. І ось така ділянка. п'ять соток. Є крита тераса. Вихід на неї з заднього, ось через ці двері. Нам ще залишилось вкласти плитку. Там також буде плитка. До речі, зараз тут сніг, але під снігом є газон. Якщо кому буде цікаво, я вам скину фотографії, побачите. А коли зійде сніг, то покажу і газон. Це в нас по, значить, по комунікаціям це у нас скважина. Електрика десять кіловат три фази. Заведена в будинок. Є переливний септик. Ось так ближче показую вам підшиву під дерево. Зараз ближче покажу вам плитку. Це колір будинку, вікна коричневі. Утеплення цоколю також є. Мозаїчна штукатурка. Це передній двір, це переливний септик. Відкатні ворота, там є заїзд для двох автомобілів. Так, і сам будинок. Будинок сто п'ятдесят квадратних метрів, на ділянці п'ять соток, місто Київ, виїзд на Кільцеву без заторів. В наступному відео показую, зайдемо всередину, побачите планування. Все, йдемо.